Привіт, друзі! Вітаю вас, Канада простими очима. Ми сьогодні їдемо в Онтаріо, провінцію, таке місто Кенора. Воно знаходиться 210 кілометрів від Winnipeg. Зараз вирушаємо. Буду сьогодні вам знімати, показувати, чим цікава Кенора, де можна ще відпочити з сім'єю, крім Манітоби. Бо відносно 200 кілометрів в одну сторону це не так далеко, щоб не поїхати туди, щоб не подивитися. Буде цікаво, гарного вам перегляду, а нам щасливо доїхати в Кенору. Лишилося у нас 46 кілометрів до Кенори. Ми ще в Манітобі, але от можна побачити по боках ці каміння, ці всі вже горки. Це тільки початок, далі ще буде краще. Можна вже побачити, як міняється тут природа сама. І це є, повторюю, ще Манітоба, це не інша провінція. І дуже багато з вас писало раніше, що немає куди поїхати, немає що побачити. Повірте, є дуже красиві місця, і воно варто, щоб поїхати отих 200 кілометрів. Зараз ще проїдемо трошки, я вам покажу. Бачите, який зліва був, які, от, бачите, каміння. Зараз трішки ще проїдемо, ще щось запишу. Потім з самого міста щось трошки запишу, покажу вам. Так що давайте дивимося далі, що буде. Хочу вам показати, трошки поїдемо, подивимося цю дорогу, як воно все виглядає. Справа озеро, дуже красиве. На жаль, не можу вам показати його. Бачите, пагорби, пагорби, зовсім все по-інакшому, зовсім інша природа. Сьогодні у нас 27 градусів тепла, погода тепленько. Якраз щоб подорожувати сьогодні погода. Ну все, тут я зараз нічого не буду знімати, якийсь ремонт доріг, нічого цікавого не буде. Включимося далі. Зараз хочу вам зняти, показати. Зараз справа, дивіться, зліва трішки теж видно, які величезні каміння, такі стіни, можна сказати. Бачите, як двохповерхові будинки. Можливо, трішки навіть вище. Ми якраз тільки що заїхали в Онтаріо. Нам до самої Кенори залишається ще 40, 42-43 кілометри.
Бачите, такий неймовірний колір неба сьогодні. В принципі, як в Канаді завжди. Друзі, бачите, вона на берегу величезного озера. Дивіться, яка красота. Маленьке містечко Кенора. Дуже тут багато туристів. Кожен день люди сюди приїжджають відпочивати. Я вам хочу сказати тільки одне, що камера 100% не передасть всього того, що тут відбувається. Нема тут мега-мега такого якогось космосу, але красиво і досить так акуратненько. Ми ще зараз доїдемо, подивимося, що в місті. Окей. Дивимося. Тут пірс. Ми ще тут багато чого не знаємо. Але бачите, ну, мені подобається саме місто. Зараз я там ще ж в місті знімлю, як будемо по вуличці. Воно дуже сильно похоже на європейське місто. Малесенька Кенора, дуже маленька, але все ж таки красиво, спокійно, круто. От мої дівчата йдуть. Там якийсь корабль. Бачите, такі будинки цікаві. Літак якийсь там. Тут я не знаю, якийсь стадіон чи що це таке, це будівля велика. До кінця не можу розібратися. От кораблик якийсь там. Куча машин, куча туристів. Дуже зараз багато людей сидить по барах. Ми тільки що теж в одному були. Дуже все смачно. Є піца там на дровах. Реально дуже круто було. Бачите. Фонтан прямо.
А я зрозумів, це то, що я тільки що показував, це, напевно, літаки на воді чи що. Такі собі стоять красавці. Один тут, другий там трошки видно. Зараз покажу вам трошки вулиці. Нічого такого особливого немає, але як для Канади, то це трошки вже особливість, не так як то, що я бачу в Winnipeg. Врахувати те, що це центр міста. Бачите, люди собі гуляють. Ніяких безхатьків немає. Можливо, ми одного, мені здається, ми бачили сьогодні. І все. Все решта ми не бачили. Нікого, ніяких безхатьків. Так що якось так.
Мама хоче там, вона хоче там. Хоче почала.
Бачите, покажу вам зараз все сюди трішки. Ось сюди. Бачите, тихенька собі обстановка в місті. Дуже, <coughs> я вибачаюсь, дуже все спокійно, гарно.
Мама сюди йде.
Йдемо сюди. Так що якось ось так. Все дуже гарно, дуже красиво. Чистеньке місто, Кенора дуже тихенька і гарна. Це дуже добре. Мені це подобається. Бачите, ще один пірс. Ми зараз туди ще підемо. Не знаємо, куди тут йти, тому що вперше. Але так дуже все красиво тут. Бачите, спокійно, все дуже такий релаксний відпочинок. Собі прогулятися. Така церква цікава.
Просто хочу зробити маму.
Бачите.
Ну що ні?
Там готель. Дуже багато реклам на рахунок цього готелю. Оце, що зараз прямо перед камерою. Пише, що він дуже крутий, не знаю. <laughs> Ми не були. Ось бачите, є дуже багато місць, де можна вийти до води в місті. І це дуже добре. Боже, як скриплять ці штуки. Якось так. Ну що, вертаємося ми додому. Дякуємо Онтаріо, дякуємо маленькій Кенорі. Цікаво, нічого тут такого особливого немає, але можна погуляти, можна провести час, є куди сходити. Хто любить більш активний відпочинок, то вам буде цікаво. Якщо ви шукаєте тут мега емоцій і всяких розлікух, то в Кенорі ви цього не знайдете. Вона дуже маленька. Тут центр можна не знаю, за 15 хвилин обійти весь. Так що, хто шукає якісь мега емоції, якийсь екстрим, це ні. Це більше підходить для тих людей, які хочуть активно відпочити на такому розслабоні. Тоді Кенора вам підійде. Дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, зустрінемося в новому відео.